Вітаю, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна цікава історія, котрою я хочу з вами поділитись. А вам усім бажаю приємного прослуховування. Якщо ж вам сподобається ця історія, то буду дуже вдячна вам за вподобання. Ну і, звісно, підписуйтесь, щоб не пропускати нові та цікаві історії із життя. Мій чоловік кинув мене заради іншої. Ми з дочкою залишилися удвох, коли їй виповнилось шістнадцять років. Майже доросла, моя дівчинка завжди мені допомагала. Я добре пам'ятаю той час, коли чоловік тільки пішов, квартира ніби осиротіла. Та ми з Дарією сідали біля телевізора, говорили, говорили і говорили. І з того часу ми стали з нею подружками. Донька розповідала мені про всі свої справи, про хлопців, які до неї залицяються. Наразі Дарії двадцять два роки. Ми, як і раніше, з нею дружні, а нещодавно донька повідомила, що нарешті приведе свого хлопця на знайомство зі мною. Адже про нього я дуже багато чула, але ми досі не знайомі. Коли вони зайшли у квартиру, хлопець Дар'ї виглядав таким молодим, що я не втрималась і запитала, чи він повнолітній. Донька дуже на мене образилась. Вона думала, що я спеціально так сказала, бо її хлопець мені не сподобався. А я тільки хотіла дізнатись, скільки йому років. І відтоді наші стосунки дуже змінилися. Дар'я не стала мене слухати, хоч я декілька разів намагалася з нею поговорити. З того часу вона не ночувала вдома, говорила, що ночує у коханого. Одного разу вона прийшла і показала колечко на руці. Сказала, що вони з Геннадієм розписалися, а я про це дізналася останньою. Чому так вийшло? Не впізнаю свою доньку. Таке враження, що просто хтось обмовляє мене перед нею. Та лізти до молодих я не збиралася. І я вирішила відійти в сторону. Якщо Дар'я одумається, я вдома, а ходити, шукати, доказувати я не буду, тому що я насправді ні в чому не винна. Та я і не знаю, яка взагалі моя вина. Через півроку ми зустрілися з Дар'єю в супермаркеті. Вона з округлим животиком ходила під руку зі своїм чоловіком. Ми привіталися, але донька не зупинилася, вона просто пройшла повз. Мені боляче, що я втратила довіру доньки, але де і коли я ніяк не могла здогадатися. Від болісних думок я вирішила розвіятися і поїхала провідати свого брата. Микола зустрів мене з теплотою. Ми дуже довго з ним розмовляли. Я розповіла про непрості відносини з донькою, а брат мені говорив, що все стане на свої місця, що донька зрозуміє, що немає рації, і нібито не в жарт сказав: «А ти візьми і напиши заповіт на мого сина. А що, якщо Дар'я не хоче з тобою спілкуватися, то таким чином ти зможеш її покарати». Я, звісно, усміхнулася на його слова, І тут Миколі хтось зателефонував, він попросив вибачення і вийшов з кімнати. Я хотіла запитати, де мені стелити, щоб лягти, і відчинила двері. А брат щось шептав у слухавку, яка я погана мама, що я приїхала до нього, щоб сварити її, свою доньку, і що не потрібно зі мною їй зустрічатися. Він сам все розповість, як Дарії погано. Я тихо прикрила двері, але от звідки насправді все йшло. Виходить, про спадок на користь його сина брат не жартував. Таким чином він хоче відібрати мою квартиру, щоб вона не дісталася моїй доньці. Я не стала чекати, зібрала речі і пішла від Миколи, сказавши все, що я насправді про нього думаю. Але як мені тепер бути з донькою, якщо вона, виявляється, просто повірила брехливим словам дядька, а мені вона не хоче вірити? То як мені взагалі себе поводити в цій ситуації? Адже це моя донька, я не лізу в її стосунки з чоловіком, але мені дуже хотілося б, щоб ми з нею, як і раніше, жили дружно. Ну що ж, в коментарях, будь ласка, пишіть свої поради жінці, буду вам дуже вдячна.